Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття із розвитку мовлення. А зараз послухайте загадку і здогадаєтеся, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. Птахи із вирію летять, і скрізь струмочки мерехтять, в гаю з'явились квіти, і сонечку радіють діти. Дзвінка, весела, гомінка до нас прийшла. Здогадалися, дітки, хто до нас прийшла? Так, все вірно, до нас прийшла весна. Я знаю, що ви дуже любите казки. А зараз я вам пропоную послухати казку. Приготуйтеся і слухайте уважно. Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок – зиму, весну, літо, осінь з їх братами-місяцями. Найбільше король любив наймолодшу, красуню весну. Але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим сонячним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу дочці свої сонячні промінці. Починалися на землі різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комахи, жучки, метелики. Також від зимового сну прокидалися різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю співом. Оживала природа. Діти, а вам сподобалася казка? Так, чую, що всім сподобалася казка. То скажіть мені, то які дива відбуваються весною?
Так, все вірно. Від зимового сну прокидаються тварини. Ще. Дерева прокидаються від зимового сну. Ще хто? Жуки, комахи. А хто повертається із теплих країв? Із теплих країв повертаються перелітні птахи. А ще, дітки, навесні, коли тане сніг, на проталинах з'являються перші весняні квіти, проліски. А також дні стають довшими, а ночі стають коротшими. А зараз ми з вами пограємо в гру «Яка який». Ось у нас з вами на дворі весна. То як ми можемо сказати, яка у нас пора? Так, у нас пора весняна. Давайте ми з вами скажемо, у нас пора весняна. А коли у нас вчора цілий день йшов дощ, то як ми можемо сказати, який у нас був вчора день? Дощовий. Давайте ми скажемо, вчора день був дощовий. А сьогодні у нас цілий день світить сонечко. То ми можемо сказати, що який у нас сьогодні день? Так, все вірно. Сонячний. Давайте ми скажемо, сьогодні день сонячний. А зараз ми з вами станемо поетами. Я вам буду читати вірш, а вам потрібно буде до останнього слова у рядку придумати риму. Приготувалися? Тоді слухайте уважно. Скажіть, іде весна, чудова, ніжна і яка ще? Так, все вірно, чарівна. Слухайте далі. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна, яка? Весела. Слухайте далі. Летить на сушу і на море, повітря чисте і Так, все вірно. Прозоре. Слухайте далі. У полі теплий вітер віє, а небо угорі що робить? Синіє. То де у нас тут рими? Віє і синіє. Слухайте далі. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок. Що робить струмок? Біжить. То де у нас тут слова римуються? Так, лежить і біжить. Слухайте далі. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора. І ще яка? Так, світла. Слухайте далі. На трави розсипала росу, дарує щастя і що? Так, все вірно. Красу. Де у нас тут рима? Росу, красу. Слухаємо далі. У квіти землю одягає і пісню радості. Що робить? Співає. Де у нас тут рима? Одягає, співає. Повторіть. Одягає, співає. Слухаємо далі. А по шляху по весняному вертаються пташки так, додому. Де у нас тут рима? Весняному додому. Повтори. Весняному додому. Молодці, дітки! Ви справилися із завданням. А зараз ми з вами пограємо в наступну гру. Знайди зайве слово. Я вам буду читати речення, а вам потрібно в цьому реченні буде знайти зайве слово. Приготувалися? Слухайте уважно. Струмки весняні поспішають, прозорі, шумливі, бурхливі, заячі. То яке слово в цьому реченні зайве? Ось струмки прозорі бувають? Звісно, бувають. Шумливі? Бувають. Бурхливі? Бувають. А заячі бувають? Ні, не бувають. Тоді яке тут слово зайве? Заячі. Молодці. Слухайте наступне речення.
Я здалеку чую струмочки. Вже журчать, бринять, нявчать і дзюрчать. То де тут зайве слово? Давайте ми зараз з вами і з'ясуємо. Струмочки журчать? Звісно, вони журчать. Дзюрчать? Дзюрчать. А нявчать? Може струмочки нявчати? Ні. А хто у нас нявчить? Котик. Все вірно. Слухайте далі. Повсюди струмки біжать стрімко, тупаючи швидко. Де у нас тут зайве слово? Струмки як біжать? Стрімко можуть бігти? Можуть бігти. Тупати струмки можуть? Ні, звичайно, не можуть. Тоді в цьому реченні яке зайве слово? Тупаючи. Слухайте останнє речення. Зустрівши струмка у дворі, можеш його переступити, перестрибнути, перепливти. Де тут зайве слово? Все вірно. Перепливти. Тому що струмочок ми що можемо зробити? Переступити і перестрибнути. Молодці. А зараз ми з вами пограємо ще одну гру, яка називається «Продовж речення». Слухайте уважно і будете продовжувати речення. На свято матусі подарую перші весняні, що? Так, все вірно, квіти. Давайте ми повторимо. На свято матусі подарую перші весняні квіти. Слухайте далі. Над кульбабками кружляють. Хто кружляє над кульбабками? Бджілки, метелики, жучки. Давайте ми скажемо це речення. Над кульбабками кружляють бджілки, метелики, жучки. Слухайте далі. Навесні на деревах, кущах розпускаються Що розпускаються? Так, бруньки. Давайте ми скажемо це речення. Навесні на деревах, на кущах розпускаються бруньки. Слухайте наступне речення. Під стріхою будує гніздечко. Хто будує гніздечко під стріхою? Так, ластівка. Давайте ми скажемо це речення. Під стріхою будує гніздечко ластівка. І слухайте останнє речення. До шпаківні прилетів. Хто прилетів до шпаківні? Все вірно, шпак. Давайте ми повторимо це речення. До шпаківні прилетів шпак. Молодці, дітки. А зараз, дітки, послухайте ще чистомовку. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. А зараз, дітки, я вам буду говорити рядочок, а ви за мною повторюєте. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок.
Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. І це, дітки, вам буде домашнім завданням вивчити цю чистомовку. А на, на кінець, дітки, послухайте ще вірш про весну. Весна, весна, усякий знає, вона красивою буває. Ось випав дощ, яка обнова, весна тоді така чудова. Міста чистенькі, гарні села, весна і радісна, весела. Весна буває і серйозна, суха, і вітряна, морозна. Весна, скажу вам, дуже гарна, то соняшна, то часом хмарна. А взагалі вона чарівна, як королева чи царівна. І на цьому, дітки, я з вами буду прощатися, а ви йдете вчити чистомовку. До побачення, до нової зустрічі!